Так, ми веземо дитину. Йдемо в супермеркату. Ой, Софія на, на тому поїхала, як воно називається, яка вона молодець. Це її лялючка, яку я їй, мені здається, я їй подарувала, а може і ні. От така коляска, це для молодих мам після родів, які повинні вернутися в ідеальну форму, і це для бігу. Три, три таких має колеса. Бігати. Бігати разом з дитиною. Він дуже легкий, він саме найлегший, він дуже легко повертається. І ми ось тут прийшли в Коп. Зараз щось купимо. У мене тут є гроші. Ха-ха! Оці гроші в мене є ще. Може, tieni? Tieni qua? Aiutami perché я con uno mano. Ось такі в мене гроші є. п'ятдесят швейцарських, п'ятдесят швейцарських франків. Франки тут, франки, дорогенькі мої. Зараз підемо. Дам мені портфоліо. Портфоліо такої тітки старої, бабки старої. Бачите, от такі те на копійки я купила, поставила, купила. Дрова. Отакий ящик дванадцять франків дрова коштують, і десять. Ой, які квіти гарні. шість євро, такі квіти великі. Як тут все дешеве, дешеве. Подивіться, які рози за дев'ять. Свіжі, великі, живі, зовсім інакші, ніж у нас в Італії. Так, магазин працює з восьмої до восьмої і в неділю до п'ятої зранку. От таке саме, як я купляю. Бачите, от я купила одинадцять євро в нас в Італії коштує. От для зелених тих. Для зелених. А тут десять. Piante verdi, ecco qua. От чому в Швейцарії добре жити. Ціни чуть не такі, як в Італії, а зарплата в три рази більше. Вау. І зразу знижки. Знижки, суші. Йдемо подивимося скоренько, випічка. Що то, кури? Курка. Chicken. Ні, тут все по-німецьки, ну що, я ж нічого не розумію.
Ціни по чотири євро. Чуть так, як не в нас в Італії. Ну, ці по шість. По шість. Софія вибирає. Ось такі. триста грам вісім євро.
Cos'altro prendiamo? Vuoi ora? Li vuoi vedere?
Курка скільки коштує, Наталя? Ти знаєш? Софія. Buono questo qua. Так, в холодильнику такі всякі напитки. Капуста по скільки тут? Банани. По чотири євро банани в Швейцарії. три євро, але дуже тяжкий, дуже великий. Так, капуста є, на другому боці капуста. Виноград. два п'ятдесят виноград, ось така упаковка. Кілограм винограду шість євро. Черешні. О, черешні. Недорого. Подивіться, черешні. дев'ять євро черешні. десять євро за кілограм черешні в Швейцарії. Ви собі можете представити, які ціни? Тут дуже дешево. Вже для мене дешево, що я в Італії живу. Ціни такі самі. Тут дуже вибір широкий є всяких, м, всяких сухофруктів. От набираєте. Лимони. Це, напевне, один лимон п'ятдесят чентезімів, але це все біо, органічне. Два з половиною кілограми бульба. Подивимося, бульба. От. Два з половиною кілограми п'ять. А ще розвісна є, вона дешевша. Зараз покажу, скільки така розвісна коштує. Руколя три євро. Ось така гарна руколя. Вона набагато свіжіша, набагато гарніше виглядає, ніж в Італії. Ось такий салатик. Чистесенько зроблений він є. Перець кілограм чотири євро. три євро. Цибуля. В Італії один вісімдесят цибуля, тут два сорок. Ви собі можете представити. От бульба.
Два з половиною кілограми. Біленька, одна в один. Кілограм один і сорок. Ви тільки гляньте, ще дешевше, ніж в Італії. Я в шоці, які ціни низькі. І який вибір. Морква, ось така некрасива морква, один і п'ятдесят. У нас один і п'ятдесят коштує, а така красива два десять, напевно. Так, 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 так і є. два десять. От капуста, свіжа капуста. Така вона трошки така старенька, два тридцять. два тридцять і зразу є буряк. Ось такий гарний буряк, тверденький, зовсім тверденький. п'ять п'ятдесят за кілограм. Тут вже щось розібрали, розібрали. Що цікаве, що тут є?
А ти зробити борщу? Хочете, я сьогодні зроблю борщ, будемо завтра їсти.
Бо ж довго готувати. Манаджа, ти вже купила оце таке?
Угу.
Одну можна, я попробую.
Треба, попробуйте.
Ти подивись, яка бульба дешева. Іди сюди.
Я не можу бути, мені не треба.
Один, я в шоці. Бульба один і сорок.
Софія, що ти робиш, доця? Так ні. Софія. Софія, не пахуй.
Капуста цвітна. А, ось ця, напевне, цвітна капуста. Трошки дорого.
Quasi qua,
Брокколі, це за кілограм. Брокколі дорогі, але воно, воно мало важить. Такий брокколі два євро буде вам коштувати. Ось такий.
Софія, карі così.
Меланзане чотири сімдесят. Наталя, які тут ціни нормальні, тут ціни є, невисокі. Бо біочері, ось ці за кілограм. А, оці. Вони дорогі, тому що то мікс такий. Огірки. Знамениті огірки чотири євро за кілограм огірки. Музики нема тут. Ви собі можете представити, як гарно, що музики нема. Музика не кричить, не гудить, так як в Італії. Я би вже в Швейцарії, мені подобається оцей спокій та, та тишина, от гриби, які хочете. А, сто грам коштує три євро, але вони дуже легесенькі, люди розібрали. Подивимося такі помідори розові. От розові помідори. вісім євро за кілограм. Але це, дорогенькі мої, Швейцарія, тут зарплата шість тисяч євро. Маленька зарплата буде вам коштувати чотири тисячі. Це так, для тих, хто не знає.
Подивимося масло. От той син, що мій купляє масло, три євро. Зараз я тут масло, напевне, куплю. Е, це не це масло. Я зараз зроблю відео, пізніше буду щось вибирати, бо я сама хочу подивитися. сто грам. Тут щось зрозуміти, це оце. Це маргарина або буро. Це мені зараз треба моєї, моєї дорогенької невісточки спитатися, де що по чому, бо я не розумію тут, де то масло, що мій син... А, купва масло, що мій син купляє. Во, бурро. А, ось це, це, це чотири п'ятдесят. п'ять пачок, це більше, ніж двадцять євро. Ну, зараз ми тут щось виберемо. Тут все на німецьке побачимо я. Це я, дорогесенькі мої. В Швейцарії я не перший раз, але ціни мене жахають. Я жахаюся цінами, тому що в мене тільки в кошельку п'ятдесят доларів. Так, тут гречки багато є. І гречку нам уже подарували. Гречку ми не будемо купляти. Подивимося, кефір такий пити, кисленький кефір такий натуральний. Подивимося тут, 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 подивимося грав'єр, сири, шоколад. Скільки шоколаду є ось цього всякого. О, двадцять процентів знижка. Це отака коробка велика ось такого шоколаду. Це не шоколад, це такий, напевне, перекус такий легенький, якщо ви хочете зробити. От, ось скільки ось такий шоколад коштує. Зараз глянемо. Є різні форми, лі, екстра, чотири, двісті грам, сто грам три двадцять. Ліндор чотири. чотири. Який ще є? Ну, ось пеперончино. Оці шоко-, дорогий у нас в Італії, ну, у нас по один вісімдесят можна такий шоколад купити. Шоколаду є досить багато, вибір великий. Саме найдешевший шоколад, який є. Ну, от є біо, маєте. Біо два сорок. Е, ось такий ще є. два сорок. Саме найдешевший це два сорок. два сорок саме найдешевший шоколад. О, скільки за кілограм? От мої самі найсмачніші. сто грам. дванадцять, е, ага, п'ять, п'ять упаковок. Ой, тут дуже дорого. дванадцять євро за таку упаковку. Це означає, п'ять штук можете купити п'ятдесят, шістдесят, сімдесят євро приблизно за кілограм.
От правильно, от скільки за кілограм, шість, майже шістдесят п'ять євро. От глянете, за кілограм шістдесят чотири євро сімдесят чентизимів. От які ціни. Оці, що я купляла в Італії, по вісімнадцять євро за кілограм. Оті самі. Ці дуже смачні, от з фісташкою. Цікаво, цікаво. Все смачне, дорогенькі мої. Але я, я п'ю крому, хром я п'ю. І я солодкого зовсім не хочу. Я от зараз дивлюся, я хрому не хочу. Ви подивіться, які сердечка. Мама мія, я б їх купила. А тільки купила, щоб для краси їх тримати, щоб їх не їсти. Ви представляєте, отак в тарілку висипати і так їх тримати на середині стола. Тільки тримати і дивитися на них. Але це опасно, бо як деколи зірвуся, то можу два-три з'їсти, а може пізніше і чотири я можу з'їсти. О, як мені тут все подобається, все мені підходить. Соки, йдемо глянемо соки. Подивимося соки і пізніше все, баста. Я закриваю відео. Вам ще на другий раз покажу. Всякі напитки. Морковний сік, от томатний сік один сорок п'ять. Оце я зараз візьму попити. один сорок. Та де це різний є такі? О, море, vieni qua. один сорок п'ять. Добре, я подумала. Ага. Це верхнє, це сюди відноситься, а це відноситься сюди. Вже і розібрали, і мало є. один сорок п'ять. Візьмемо морква, помідор, це такий кисленький, напевно, і огірок навіть є. А, ще сам помідор є. Візьмемо один, один такий, один такий. Це зовсім дешева ціна. І ще й до того біо. Ви можете представити собі? От з, з самої моркви один сорок п'ять. Vai. Che ho preso? Birra? Che cos'è io ho preso? Questo qua. Aranci, от два двадцять. Окей. То пізніше, пізніше. Йдемо ще, де моя внучка є, не знаю, де отакі от швейцарці ходять, сири різні є, сири по скільки. На сири ні, бо в мене будуть все недобре на, на артикуляціони їсти, так якби на, на коліна, на, на то, що все, що згинається, недобре їсти. На ноги, на сустави, на, на це все решту недобре їсти. Йдемо далі. О, який великий цей коп, там ще випічка є всередині, яйця. Зараз ми візьмемо. Як добре, що я пішла, я не хотіла. Ого-го. десять, ота, як вона казала, моя невістка, вісім євро. десять штук, вісім євро. Значить, чотири євро.
п'ять штучок. чотири євро п'ять штучок. чотири євро п'ять штучок, правильно? А в нас в Італії шість штучок два євро. Ну, дорого, дорого, що робити, мама мія. Страшно купляти, як дорого. Йдемо на пирожна, подивимося. Тут повинні бути пирожна з знижкою п'ятдесят відсотків, я знаю. Оце швейцарські солодощі. Знижка двадцять відсотків. Оці от торти я їла, бачите? Смачні вони. двадцять відсотків знижка. Я колись їх купляла, м, е, так якби ввечері вже з-, на п'ятдесят відсотків знижка. Коштували чотири за два, я купляла. Дуже сильно смачні. М, Музики нема, як гарно. Ніхто на тебе не дивиться. Ви тільки гляньте на таку красу. Я вже просто хочеться попробувати. Хочеться щось нове попробувати. чотири євро. Зараз ми моєї невістки спитаємося, що саме найкраще. Ну, таке, менш більше можна буде з'їсти. Ось такі булки. Зараз ми щось виберемо тут. Така випічка. три євро. Ну, це білий хліб такий, біла мука, я цього так дуже не хочу. Ага. Ага. Подивимося, рогалики, що залишилися. Ще такий остатній залишився, два сорок. Може, візьмемо такий. Де мій компаньйон? Я одною рукою не можу це все зробити. Як це, як це береться? А, тут, напевно. Візьмемо одне остатнє. А то зараз буду думати, думати, та ще люди, та ще люди заберуть. Оце ми зараз попробуємо. Це з корицею, напевно. Взяла одне попробувати. Всякі хлібці. Тут є, може, щось цікаве, але тут не треба во- дозволу. О, бачите, отакі <laughs> самі я купляю, оці ваза. Вони такі смачні, але мають бути... М'яку. Тут таких нема. Аспетта, почекайте, зараз я знаю ті, що я купляю. Орі... Ну, оригінально. Коротше, оці дуже-дуже-дуже смачні. Ще є інтегральні. Хліба багато є. На... Dov'è Наталія? Наталія dove? Di qua? А.
Треба спитатися. Dove Наталі? Пиво сорок відсотків знижка, Моретті, така ціла упаковка. Все упаковками продається. І одяг є, от Red Bull два п'ятдесят, а в нас, здається, два вісімдесят, що то велика ціна для Швейцарії. Ще ось такий за один п'ятдесят Red Bull є. Все, що хочете. Труси, лівчики, от, от двадцять чотири. У нас такі буде п'ятнадцять коштувати ріджисино таке, да? От. двадцять чотири. Кого груді нема, гарно підтримує, все так, як має бути. Топіки всякі такі. Угу. Мені тут ще прийти треба зняти. Скільки тут олії, я тут не можу знайти. Ай-яй-яй, я вже зайшла не там, де треба. Чіф. Угу. Е, с-, такі с-, пральні порошки дуже сильно дорогі. Зараз я вам покажу, скільки коштують. Ось, наприклад, е, такий, ну, почекайте, зараз, зараз тут щось, напевне, є, ну тут нема. Коротше, треба на другий раз вам прийти і показати що-небудь, бо я вже тут загубилася. Дивіться, яке гарне, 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 яка підставочка за чотири євро. Що це дорого? Це зовсім недорого. Термоси такі. Така дошка. дванадцять коштує. Натуральна дошка така красива. Тут вже каса.